Тобто, типа, я дуже багато буду бігти, я просто по.
Да.
Все. Відбити ролик, я пістолет!
У мене пустий. Здорово.
Ну не, ну блядь. Ну ладно, хуй с тобой, пиздуй.
А де вона? Мені цікаво, як помер багет.
Не кажи, що я сама була виживша.
Як помер багет?
Ти.
Ні-ні.
Що я?
Як ти помер?
А ти мене, короче,
Ну була, да.
А?
доволі добре надамажив. У мене залишалося одне хп.
Була ти одна.
Я побіг і відкинувся.
Ужас.
А.
Я вижила якось.
Короче.
Я почала орати, що він impostor і, коротше, побігла кудись і ховалася, щоб ХП. Як ти це зробив?
Короче.
Я теж так хочу.
Короче, в комп'ютерах був кейс.
Як ти це зробив?
Я стояв, ждав, поки він начне, типу, поки можна буде підібрати цифри.
Стоп, це яка буква?
Підібрав цифри, відкрився кейс, там нічого не випало. Я розвертаюся, а
Та так?
ЛКМ ПКМ.
тут в комнаті багет лежить в сусідній.
Дві кнопки сюди.
Я хотів з вами поділитися новостю, що Надю ніхто вже не учить, на що це типа.
Так.
Я предлагаю таке рішення.